Від бізнесменів до школярів. На Херсонщині вже вдруге обирають кращого благодійника року. Цьогоріч на регіональний етап національного конкурсу «Благодійна Україна» подано 15 заявок. Аби все відбувалося прозоро, чесно та об'єктивно, на обговорення переможців журі конкурсу запросило знімальну групу нашого телеканалу. Усі подробиці дізнавалася Анастасія Соболєва.
Національному конкурсу «Благодійна Україна» вже 2 роки. Саме в такий спосіб Асоціація благодійників вирішила відзначати добрі справи українців. Шукають доброчинців і в регіонах. Херсонщина – одна з небагатьох, де проводять обласний етап конкурсу. Цьогоріч за цю справу взявся фонд громади Херсона «Захист».
В этом году наш фонд громады Херсона «Захист» стал официальным представителем национального конкурса, и поэтому мы объявили свой региональный конкурс в рамках национального, который называется «Благотворительная Херсонщина». Сегодня здесь, в театре, работает жюри конкурса и наблюдательный совет для того, чтобы было все открыто, честно, прозрачно, и для того, чтобы победителями были избраны, ну, самые достойные.
Бізнесмени, школярі, благодійні фонди і звичайні херсонці. Усього 15 заявок має розглянути конкурсна комісія. Обрати кращого благодійника регіону – місія відповідальна, тому кожну заявку журі обговорює довго і прискіпливо.
Вот у нас сегодня три неформальных молодежные группы, и это радует, что молодежь сегодня занимается благотворительностью, отдает частичку своего сердца тем, кому она очень нужна, кому очень нужна эта помощь. Среди представленных есть и кандидатуры из районов. Это и Голопристанский благотворительный фонд, это Цюрупинский фонд громады. Мы ожидали больше получить кандидатур. Ну, может быть, время такое вот очень сложное, тревожное помешало. Но на самом деле хочу обратиться к херсонцам. Давайте замечать тех, кто делает добро.
У складі журі знані і авторитетні люди Херсона. Отець Євгеній, наприклад, сам робить багато добрих справ і підтримує усі починання благодійників.
В принципе, благотворительность это божественно. То есть не все могут это делать, не все это понимают, не все это сопереживают. Я вот сегодня получил массу удовольствия, пересматривая анкеты, пересматривая эти заявки, для себя открывая, какие вот разнообразные есть люди, организация, действия. И лично меня это вдохновляет тоже.
Кожен з членів журі не вперше стикається з благочинністю. Втім, навіть вони при розгляді заявок були вражені безкорисними вчинками херсонців.
Я для себе, наприклад, відкривав деякі речі, я просто не знав. Це прекрасно, що в нас в області є такі організації, є такі люди, є фонди, які сьогодні займаються безпосередньо допомогою людям, людям, які потребують цієї допомоги. Не соромтеся робити добро і подавайте заявки, є чудовий конкурс, і дай Боже, щоб це послугувало прикладом для багатьох інших Людей, які хочуть творити добро.
Усі 15 заявок братимуть участь і в національному конкурсі «Благодійна Україна». Церемонія нагородження відбудеться у столиці 21 березня. Своїх янголів добра отримують і херсонські благодійники. Переможців оголосять під час ефіру на нашому телеканалі 16 березня о 19:30.